В залежності від акумулятора, ми зараз працюємо, уже як відпрацювали, фіналізували розробку нового виду акумулятора, і він на ньому може виїхати понад 21 кілометр, споряджений, все окей. І по дальності зв'язку у нас також є різні засоби, приспособи для подовження зв'язку. Ми виїжджали з використанням ретранслятора на зв'язок, причеплений на Mavic на висоті 100-150 метрів висоту від землі, і активною антенною з підсилювачем на 14 кілометрів прямої дистанції. Зараз ми найбільше всього приділяємо часу саме розробці нашого власного боєкомплекту для розмінування. Ми вже фіналізували, випробували, ми ним повністю задоволені. Зараз стоїть питання безперервного постачання боєкомплекту під цю систему, щоб військові могли собі взяти і працювати з ним стільки, скільки їм буде потрібно для тих результатів, які буде потрібно.